Всеукраїнський день бібліотек, який традиційно відзначають у вересні, свідчить про глибоку повагу народу до культури, освіти, духовних надбань і, безперечно, про визнання тієї великої ролі, яку відіграє в державі така поважна інституція, як бібліотека. Вона завжди була збирачем, хранителем та дослідником творів друку, вічних пам'яток писемності, а її служителі – вірними зберігачами і популяризаторами духовної спадщини поколінь. В цей день для винуватців свята пролунало багато теплих слів від керівників районної влади.
Бібліотечна система нашого району, вона надзвичайно потужна, вона велика, є великий е, у нас е, велика багато книг, і всі ці книги будуть приносити добро людям, вчити їх на добрих традиціях і е, робити кожну людину трошки кращою, трошки більш комунікабельною і більш добрішою. Я хочу привітати всіх вас з цим чудовим, прекрасним святом, святом Дня бібліотекаря.
Справжніми помічниками та порадниками на шляху до вершин знань і мудрості народу є бібліотекарі. Це вірні збирачі духовних скарбів, провідники у світ нового і непізнаного. Саме ви, бібліотекарі, допомагаєте читачам бути обізнаними у сучасних проблемах, пізнавати реальну картину світу. Бажаю всім вам творчої наснаги, натхнення, вдосконалення професійних якостей та нових успіхів у вашій благородній просвітницькій справі.
Представники районної влади вручили нагороди кращим із кращих. Так, подякою районної ради відзначили провідного бібліотекаря Центральної районної бібліотечної системи Любов Боян, а спільними грамотами райради і райдержадміністрації кращих завідувачів бібліотек району. Також до щирих слів вітань приєдналася начальник відділу культури ер де а Тетяна Молдавчук, яка вручила грамоти управління культури, національностей і релігії облдержадміністрації працівникам бібліотечної сфери. І що найголовніше, звання «Кращий працівник бібліотечної системи» одержала Любов Жекало, завідувач бібліотеки філії села Голень. А переможцем у конкурсі «Сьогодні в бібліотеці, завтра в районній газеті» стала завідувач бібліотеки філії села Кропивник Наталія Русановська. Також усі присутні мали змогу насолодитись концертною програмою, підготовленою працівниками відділу культури.